Ого!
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 Нічого булочки я.
Булочки!
Трон.
Тут треба грати з масштабом. Якщо ти вибираєш поганий масштаб, ти ніколи не будеш виігрувати. Блін, я поганий масштаб вибрав.
Да!
<laughs> Ой, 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 ой.
Все.
У мене фігня, короче, уровень.
Не.
Ну, дефолтний трон, ну що тут сказати.
Так, що це таке? Ну
Циганський трон у цигана не видно.
Ладно.
окей, за алмази лайк.
О!
Ось.
Легендарі.
Шкібіді то. О, ні, ні, фу-фу-фу.
Це що таке? Ну таке, фігня, пуп.
Man, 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 man.
Це для американця якогось.
Legendary. Legendary, legendary.
Це Пакман чи хто? Я!
Офигеть. Офигеть у нас.
Стоїть трон, сидить трон. Ой. Стоїть трон, цар закінчив.
Давайте шарк.
A few moments later.
А зараз подивимося.
Ні, ні, тут тралалело тралала буде. О, ні.
Що ми вибрали?
Bullshit.
О, моя вежа!
Та ну.
О, а що це таке? А, о, так це імба, legendary, слушай.
Так це реально га.
Я щели...
Ну, не добудував, но
Я йому
Та нормально,
legendary.
щелепу вже.
нормально.
О,
Ні, це... О!
О, о, о.
legendary, legendary, legendary.
Ого!
Ого.
Це він на колесиках, звісно.
Це що за тралалеро трал?
Ні.
Ні, так це чекай.
А.
А, це.
О, да.
Що це?
Легенда. Legendary. Аж погнали.
Monster Truck!
Елна. Блін, одна хвилина, йому, що робить? Ну і bullshit.
Півтори ти необразоване. Блядь, що це за діти?
Навіть мен не Навіть не мен.
Супер poop. Одразу, супер poop. Ні, мене не настільки погано. Ну я хоча б колеса нормально зробив.
Ох.
О, моє!
Шкуль.
Зайдіть в хатинку.
Школ.
Ого.
Legendary.
<laughs> Офігеть. Діти. Реально діти.
Ну це супер poop, це навіть не само, це просто грузовик якийсь, це не monster truck.
Що там написано? Що там?
Я не бачу, що вона там, блядь. Я не прочитав, що вона там. Це не монстр трак. Чувак.
Ні, це monster truck.
Це не монстр трак.
Це монстр просто.
Це очень.
Це hell yeah truck.
А що?
<laughs>
А, це типа топливо?
Да.
Да.
Ти що не.
Може, красным
Ого.
Я недобудова, недобудова, супер poop.
сіло би його. Охереть.
Блін, точно, треба було, напевно, червоним робити його. Не знаю. Мені чорне, понятно. Ого.
Боунмен.
Що за... Вони взагалі знають, що таке монстр трак.
Недобудова.
Це не монстр трак.
Капець Сіджей. Охереть. А,
Ох, ти бог.
Ну, супер.
ну це хоч це схоже трохи на
Це. А, я поняв, що ти маєш на увазі під монстром траком.
Вообще не.
Ну.
Ух.
американський такий монстр трак.
Ну, це теж таке не очень, не добудова. Супер поп.
Супер поп.
О, оце непогано. Я щось таке будував, тому.
На колесиках.
Окей.
Man.
У мене гірше, коротше, в будь-якому случае.
Та блін, ну ви знаєте, у вас взагалі дитинства немає, ви взагалі
О, тут непогані очі.
Ні, я знаю, що за Monster Truck, просто.
Тут, ё-моё, це трактор.
Це реально трактор. <laughs> І непоганий такий трактор.
Ага.
Ну тут ні, це краще, ніж у них. Тут хоча б пропорції нормальні.
Ну, я просто не добудував саме корпус машини, я.
Да. Ну.
І колеса.
О, це епічно.
Це good, це good.
Ну, да.
Це дійсно монстр трак.
Ну, Легендарі.
Да.
Ну, це заслужено, так.
Заслужено. Я!
Офігеть.
Там ставки, діти знають, як виглядає Марс?
Нет, я впевнений, що не знають.
Америка, fuck you.
Я зробив. А, ні, ні, ща. Я зробив. Фліп, флап, флюб-люб-люб, флюб-люб-люб, фліп, фліп, флоп, флюб-люб-люб.
Ех, що це таке?
Іди всрись. Іди всрись. Іди всрись.
Іди всрись.
О.
О, ну непогано, непогано.
Ні, ну це good, це good.
На.
Да, це good.
О, супер боб.
О.
Це тут пеніса типа стоять куча. Ну він йому булочки не зробив. Тож ме.
Та це взагалі навіть не похож на того марсіанина, який танцював.
Ну це має типа фігня.
Ну, нормально, нормально, класно, класно.
Ну на хз, я тут не встиг будувати.
О, моє.
О, о, це пік, legendary.
Америка.
Legendary, legendary.
Чи ніхто не використовував цих.
А як ти такий скін поставив, офігеть?
А там є NPC таке. А це що має?
Що це? Пісюн, типа?
А, це Марс! Це батончик.
А, legendary, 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 legendary.
Легендарно.
Пляж так пляж.
Все, ні, в мене є ідея.
За минулий пляж мене забанили. Ні, один блок!
Ну, в общем, усі можуть.
Один блок, офігеть. Офігеть. Як же він постарався. Я просто в шоці.
Яку ти... О, моя.
Ну, а це типа Death Stranding чи таке не?
Ох, ох.
А, legendary.
Да-да-да, там ще ці 5 фігур.
Legendary, legendary, legendary. Мало хто поймет.
Во! Оце. Це шедевр.
Ну, окей.
Шедевр. Шедевр. У чела шедевр. У чела талант. Талант. Оце ж класно вибирати пляж і будувати оце от.
Чувак написав те, що на пляжах немає трави.
It's Scotland. Що тут
Да.
Peaches, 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 peaches.
It's Scotland, да.
Scotland forever.
Біч.
Я!
У чувака талант.
Damn.
Я!
О, Ле.
Капець, він на шпагат сів.
Це.
А булочки?
Ого.
А булочки не добавив.
Та в мініатюрі важко булочки побудувати. Оце непогано, до речі, реально.
Оце імба.
Це легендарно.
Корт.
Beach ball. Та мен тут пік абсолютний, ребята. Це така імба у мене, йоу, мене забанять зараз на місяць за це.
Це офігеть.
Моє ще треба побачити, помітити.
Ну, це супер поп.
Це.
Ок.
Ну, 5 хвилин.
Яйце. Це регбі. Це регбі.
5 хвилин. У кожного гравця 5 хвилин.
Ти ще моє не
Вийшов.
Це регбі.
бачив. О!
Легендарі. Легендарі.
І наверх.
Я хотів таку штуку побудувати на піраміді, а ви взяли і викинули мене.
Наверх подивись. Наверх подивись. Наверх подивись.
Та я поняв, що там зверху, да.
А, наверх там щось було?
Офігеть, це ще гірше.
У Дані там імба жорстка, я бачу. <laughs> Так. Це якийсь як футбол чи що?
Це футбол взагалі, не волейбол.
Супер поп.
<laughs> А там ж пляжний м'яч.
У тебе така робота з глазами. Просто браво.
Ну, мех.
Ну, у нього. От бачиш, от що буває, коли немає роботи з очами.
Булочки! Він булочки!
Булочки там були!
Да!
Я навіть не подивився.
О,
Це епічно.
Це щось із чимось.
це епік.
Ого!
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 <laughs> Це булочки я.
Булочки!
Flip, flap, fluber duber blop, fluber duber blip og flop. Flip, flap, fluber diber blop, fliber bliber blap og bløb.